Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Таня.
Крістіночка, ти знаєш, щодня розглядаємо важливі питання, політичні питання. І дуже часто ти в своїх прогнозах бачиш якісь події, не зв'язані з війною чи політикою, так? Тобто якісь чи катастрофи, чи якісь такі навіть ситуації, які можуть трапитися випадково з людьми, але принести людям нещастя. Сьогодні хочеться поговорити, почати нашу розмову так, як ти людина, яка тонко працює з людською душею, я знаю, працює і з дітками, і з жінками. І зараз всі ЗМІ кричать про цю ситуацію, це знущання над дівчинкою, це Київщина, тому що всі ЗМІ, всі діячі культури, той же Тарас Тополя, виступили із заявою, що потрібно буде звернути на це увагу, кричати про це, адже, як потім стало відомо, і батько цієї дівчинки, і її брат знаходяться на передовій і захищають нашу країну. Дивися, зараз хочу запитати тебе, тому що вчора я на котлі із Любов'ю Забальнюк розглядала цю ситуацію, і мені показало про те, що ця дівчинка дійсно в ролі жертви, але в неї є своєрідна місія.
Угу.
Якщо вона не упустить цю ситуацію, піде далі і не замовчить цю ситуацію, то в неї буде важлива і велика місія стати не жертвою булінгу, а тих, хто поведе за собою тих людей, кого булять, тих підлітків, кого булять, хто роздує цю ситуацію. Тому що дуже хочеться, ми знаємо, що там є люди, які батьки оцих дітей. Це не прості батьки, знаєш, не прості працівники.
Ну, зрозуміло. Це не...
Напередку їх теж, як ми бачимо, нема. І ця ситуація вже починає якось завуальовуватися.
Звичайно, давай переглянемо взагалі, що відбудеться спочатку з тими дітьми. Давай глянемо, що нам покажуть карти.
Давай.
Давай глянемо на ту ситуацію в загальному. Що відбулося взагалі, яка істинна причина цього? Істинної причини ми не знаємо. Істинна причина пов'язана з грошима, пов'язана з наркотиками, пов'язана взагалі з дуже жахливою діяльністю дитячою. Куди дивляться батьки, невідомо. Я хотіла закликати батьків. Ну не тільки є безпека тих дітей, коли вони прийшли ночувати додому і поїли. Має бути емоційний зв'язок у батьків з дітьми. Тут його немає. Дітей вчить вулиця. Проблема цієї ситуації в тому, що батьки перестали бути авторитетами для своїх дітей. У дітей немає авторитетів. Це є наркотики, закладки і вулиці.
Вони, як вовченята, напали на неї. Глянемо, що буде далі. Дивися, ситуація буде заминатися грошима, буде недостатньо якихось свідків, недостатньої причини для чогось. Ага, ще знаєш що? Мені здається, що не буде конкретної заяви від мами, тому що психологічний стан мами, ну не психологічний в плані здоров'я, а швидше емоційний, є дуже розхитаний. Не забуваємо, що у неї чоловік на війні. Правильно? Батько дівчинки на війні.
Так, ну писали так, що чоловік на війні.
І тут біля нього мені падає певна небезпека. Тобто мама має чим займатися і, можливо, не має того такого внутрішньої сили зараз дати опору тій дитині. Не тому, що вона не хоче, тому що вона є слабка на даний момент і до того була слабка, адже вона переживає за свою іншу ситуацію, розумієш? А тут ще трапилось отак. Тому я хочу наголосити, якщо їй потрібна магічна допомога, я з радістю абсолютно її вислухаю, прийму, аби тільки вона захотіла, і надам всі послуги, які я вмію надавати по своєму фаху. Тут дуже багато залежить від мами. Її будуть змушувати закрити, мовчати. А я би цих сволочів малолітніх посадила в чан з гімном і возила по Білій церкві. Розумієш, по Білій церкві і не один день, просто щоб опозорити їх на віки вічні. Чому? Тому що в дівчинки не пройде це, не пройде. Ця рана, вона тільки свіжа, але рубець буде на все життя. І залежить від нас і від нашого суспільства, як вона зможе це перетравити. Ситуація дуже погана. Покарання я не бачу.
Ти знаєш, ти не перша, хто не бачить покарання. От саме тому, що закриють цю справу, замнуть цю справу. На жаль, я дуже надіюся, що от такі важливі, скажімо так, вершки суспільства, люди, інфлюенсери, які мають вплив на людську думку, на думку от суспільства, все ж таки не закриють цю тему одними-двома постами. Тому що, на жаль, дивися, пропонуєш допомогу для дівчинки, не бачиш.
Не для дівчинки, швидше для мами. Ну, швидше для мами, тому що, дивися, найближча їй людина мама. Дуже важливо налаштувати маму, правильно налаштувати маму, щоб вона змогла надати дитині якусь таку психологічну допомогу, тому що то її мама, то є найближча людина, розумієш? Зараз та дівчинка теж, ну уяви собі, 12 років дитина, іди до психолога, іди давай свідчення. Уявляєш, в якому вона знаходиться некомфортному стані? Тобто зерно спокою може дати тільки мама, а мама сама його не має. Де ж мамі ті взяти? Тому я запропонувала допомогу в першу чергу мамі, тому що через маму вона дасть настройку на дитину свою.
А чи є можливість цій дівчинці, якщо вона от набереться сил, мужності, все ж таки стати лідером оцього руху, який буде виступати, соціального руху, який буде виступати проти булінгу взагалі в Україні? Для початку в Україні.
Дивися, така ймовірність є, але не дуже висока. Знаєш, від чого вона буде залежати? Як в свідомості цієї дівчинки зафіксується акт справедливості. Якщо вона побачить, що в тому є сенс, що вони покарані, що щось відбулося, тобто, розумієш, але я не бачу цього, я не бачу, що її душа заспокоїлась. Я не бачу, що відбувається повномасштабне покарання оцих от, я навіть не знаю, як їх назвати, але це сволочі. Ми знаходимося в країні, де війна, ми воюємо з виродками, які нас убивають. А у нас виходить в суспільстві, що росте? Та це однолітки моєї доньки, це потенційні мої зятьки, я перепрошую.
Так там і дівчата були, Крістіно.
Це жах, ти чула ті мати, ти бачила оті от електронні соски у них в мордах. Ти бачила це? Ти бачила, як вона її з ноги вдарила? Де вона навчилася так бити? Що це таке? Не знаю, Таня, я мама двох дітей, мені це дуже прикро, як з одної сторони розглядати, так і з іншої. На якій би стороні я не була, це є жахливо. Я не знаю, я особисто, я є така мама трошки дурнувата, я не знаю, що я би пішла, напевно, я би всіх гасила. Вибач, може, так не можна казати, але тут, бачиш, мама є дуже, її мама є потерпівша від своєї ситуації. Це дуже шкода.
Але ти дуже психологічно гарно сказала, бо ну, якби навіть із таро, і з точки психології, про те, що дуже важливо настрой мами, тому що чому ця дівчинка один в агресії починає бити, другий бігти, третій завмирає. Так, це природа, це якби такі основи рептильного мозку, так, і для кожного вони, для кожної особистості, тому що кожна особистість має свій темперамент, має свій склад характеру, має свої якісь психологічні підоснови цього.
Ну, це психотип. Має набір реакцій.
Тому, наприклад, мені здається, що якби мама змогла би отак от бігти і всіх лупити, да, і всім давати, от, то і дівчинка, відповідно, б не стояла. То інша реакція цієї дівчинки, так, Ти бачиш, як воно зв'язано.
Мала би трошки інший контекст, наповнення інше.
Ти знаєш, я дуже рада, можливо, воно трошки не по політичній темі, але я рахую, що зовнішній світ, політичний світ – це одне, а проблеми суспільства в країні, де йде війна, на такому от рівні, таких проблем взагалі не має існувати. А як бачимо, вони існують. У мене ще таке питання. Навіщо і хто виклав це відео і фото в інтернет? Для чого це було зроблено? Невже вони не знали, що можуть бути наслідки? До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети – золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео.
Ти знаєш, це, ну це ж, вони ж малі, дурні, тобто це є певна випадковість. Вони хотіли тим відео собі десь переглядати, тому що вони думають, що це класно, це круто, ми побили дівчинку. І це якось випадково кудись через когось вилилось. Воно не було спеціально. Звичайно, що вони за це дуже зараз переживають, тому що ну там же ж видно всі лиця. Ну там ж видно хто, це ж не важко знайти. Просто зараз ми переглядали в новинах, вже, знаєш, дали цей фон розмитий. Ну що ви даєте цей розмитий фон, вже і так все видно. Ну, і так все зрозуміло, для чого це? Та то їх треба публічно, публічно притягнути до вибачень, а не показувати тільки, як вони луплять ту малу, розумієш? Уяви. Нехай публічно вибачається. Я ж кажу, я би в чан з гімном посадила і возила просто містами України.
Крістіночка, дякую тобі, що розглянула таке важливе питання. Також я нагадаю, якщо нас чують постраждалі, будь ласка, в описі відео будуть контакти Крістіни, ви завжди можете звернутися. Хочу сказати, що робота з тарологинею також є конфіденційною і ніхто ні про що не дізнається. Але Крістіна пропонує вам свою допомогу.
Крістіночко, а ми ще давай, поки в нас залишилось декілька хвилин, розглянемо все ж таки питання і на світовій політичній арені.
Давай.
Зовсім недавно, 20 числа, був інавгурований президент, відбулася інавгурація президента Трампа. Не дивлячись на те, що передбачали, що вона зірвана, що буде зірвана, все пройшло помпезно, прекрасно, яскраво. Тепер починаються вирішуватися важливі питання. І сьогодні була зроблена заява про те, що команда Зеленського працює над організацією зустрічі з новообраним президентом Дональдом Трампом. Хоча конкретної дати поки що немає. Давай подивимося, чи відбудеться ця зустріч найближчим часом, як налаштований Трамп на цю зустріч, тому що для нас це вкрай важливо.
Зустріч планується, але, мені здається, два рази буде перенесена. Але зустріч є, зустріч відбудеться однозначно, на яких тонах, на яких моментах, давай глянемо, і у якому настрої. Дивись, для нас ця зустріч однозначно не є погана, тому що буде вирішений якийсь класний емоційний момент для нас, я маю на увазі КПД для нас, для українців, тому що ми розглядаємо, ну що ж доброго ми можемо з того мати, правильно? Тобто для нас воно вирішує якісь питання, тобто ми нащупуємо якийсь для себе вихід з тої жахливої ситуації. От, але однозначно не все буде вирішено за одну зустріч, абсолютно не все. Ну і не все, ми дізнаємося. Розумієш, нам інформацію будуть давати все одно такими невеличкими порціями.
Сьогодні також з'явилася і інформація зі сторони нашого ворога, що Путін відмовиться від пропозиції Трампа зупинити війну. Разом з тим, якщо така відмова пряма буде, будуть посилені санкції і буде продовження підтримки України. Чи дійсно Путін відмовиться від зупинки війни?
Давай глянемо взагалі, яка буде його реакція.
Угу.
Давай його розглянемо, що він взагалі зараз почуває і що відбувається в тому дурдомі, тобто в його голові. Ой, Таня, дивися, він же ж планував, ну, і планує, і він це і робить, зайти у всесвітню історію, так? Ми це знаємо, що він хоче бути написаний у кожному параграфі. Але виходить, що він туди зайде просто як злодій і вбивця, тому що Трамп нам показується як визволитель. І у них на даному моменті іде не тільки політична боротьба, а й боротьба, як мені показує, як біле і темне. Між іншим, дуже цікаво.
І я не можу сказати, що він прийме те, що йому скаже Трамп. Він не схоче, він дуже багато вклався, щоб відмовитися від своєї жахливої ідеї. Я навіть допускаю, що він якийсь наостаток може дати нам такий феєрверк. Воно дебільне, воно хворе на голову, розумієш? І він може щось втнути.
Будемо сподіватися, що все ж таки цього не відбудеться. Крістіно, я надзвичайно вдячна тобі від імені всіх наших підписників, що виходиш з нами на зв'язок, розглядаєш такі важливі не лише політичні, а й соціальні питання від свого ж імені і від каналу Яснобачу. Сьогодні, Крістінко, я хочу привітати всіх наших підписників із Днем Соборності України. Цей день – це для нас символ єдності українського народу. Адже саме цього дня ще в 1919 році на Софіївській площі у Києві відбулося історичне об'єднання Української Народної та Західної Української Народної Республіки. Я надіюсь, що і цей рік, цей День Соборності 2025 році стане для нас знаковим, стане для нас роком, коли всі наші землі стануть знову українськими, будуть звільнені від окупанта, і нарешті ми знову запануємо на своїй землі. Не прощаюся зі всіма вами, а кажу до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До зустрічі, дорогенькі.